16 лютого – День єднання українського народу, який віками виборює незалежність та свободу. Ми всі консолідовані, ми всі соборні та єдині, бо віддані незламній вільній Україні.
Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилася теплого літнього дня, 24 серпня у 1991 році. Я ще юна, але я маю глибоке коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ.
Україно моя, неймовірно гарна земле трударів, красуне рідна, з синіми волошками серед жовтих стиглих хлібів. Милуюся тобою, прапор мій синьо-жовтий, ти витаєш у хмарах над нещадним вогнем історії. Ти нікого й нічого не боїшся, бо в тобі незламний дух наших предків, їхня сила і наснага жити понад усе. Пишаюся тобою.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Незламна, єдина, живи, Україно! Заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, заради родини, країна прекрасних і сильних людей. Хвала тобі, рідна, і вічна шана за те, що хапаєшся ти за життя, за те, що женеш і долаєш тирана, моя батьківщина, правічна, свята. Я перед тобою схиляю коліна, народе соборний, злетів ти до зір, об'єднаний міцно, думками єдиний, ти приклад народу народів, повір.
Цілую я руки, серця українців, які захищають і сіють, печуть, в них золота і доброти аж по вінця, із їхніх сердець гілки роду ростуть. Ти, мама чудова, для доньки і сина, з тобою не чутно стрімкий часоплин, незламна, єдина, живи, Україно, уже перемоги ми чуємо дзвін.
Єднаймося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, звитяг. Єднаймося і в радості, і у біді. Єднаймося, люди, дорослі й малі. Ми разом, ми одна країна. Коли не сваримось, то з нами сила.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати. Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села. Єдність – це Зеленський Володимир, який усе робить для миру. Світ перед Україною знімає капелюха, вражений відданістю нашого народу, який відстоює свою свободу.
Єдність – це старші люди, у мозолях їхні руки. Вони пенсію свою віддають на потреби воїнам ЗСУ. Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемогу наближаєм, і ніхто нас не здолає.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося у всій дружній родині, бо єдність робить сильними тоді, коли ми віддані своїй країні.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Це вільна, незалежна Україна. Грізний, тяжкий воєнний рік став на долі України. Ми не забудемо повік, хто нас ставив на коліна, ми не скорились ворогам, ми боремося до останку. Віримо, сонце зійде нам, переможне на світанку.
Миру вам, щастя і добра, діти вільного народу, щоб Україна розцвіла, захистила щоб свободу, щоб повернулись із війни всі здорові до родини, вірні й доні і сини, патріоти України.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Настане час, повернуться герої, поїдуть танки, стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни, і буде мирне небо в Україні.
І скільки не було б печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем, і всюди зацвіте калина.
Все буде Україна! Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ми сильні, бо ми єдині.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть!
Слава!
І смерть ворогам! Це обов'язково мусить бути, тому що ми переможемо. Дякуємо всім!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.